Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні неділя, а я все готую. Ну, а що ж, їсти хочеться кожного дня, неважливо, чи то вихідний, чи буден день. <laughs> Поки зима, набираємо кілограми, вже прийде весна, будемо скидати їх. І захотілося мені бабки. Так, в нашому селі завжди готували десерт, запіканку з домашньої лапши з молоком і яйцями запеченими. Я її ніколи не готувала, тож мені буде допомагати в цьому моя старша сестра. Вона приїхала до мене сьогодні.
Всем привет.
Так, скупили ми всі продукти. Взяли таку локшину домашню, молоко, масло нам понадобиться і яйця. І зараз підемо готувати. Ромочка, ти що тут наложив? Ферму наложив?
Да,
Ти хочеш, щоб мама впала на цій фермі?
сейчас уберу все и потом.
Йому зараз локшину кинули всю пачку, 400 грамів, не сильно, 2 хвилини. Така, щоб вона була альденте, як говориться, недоварена, так?
Так.
Тверденько. І поставили нагріватися молоко. Пів кила також.
Так, пів літра.
Пів літра, о, бачиш? Я пів кила. Все будеш зцідювати?
Так.
Ти її промиваєш холодною водою?
Я її трошки так промию.
Найкраще з домашньої виходить.
Ну, так.
Надо якийсь раз спробувати зробити домашню лапшу.
Ну, будуть яйця вже то зробиш.
А скільки потрібно, там дуже багато яєць треба, так?
Ну, в основному робиться на самих яйцях. Де додається вода, яйця і сіль.
Угу.
Підсушується.
А молоко треба, щоб закипіло, так? Да?
Ну так, да, зварилось, напевно, що.
Проварилось. Я думала, просто нагріть. Прокип'ятили молоко, виключили, ставимо його охолоджувати трохи. Так, а тим часом, що ти робиш?
Збиваємо яйця.
10 яєць.
10 яєць.
Треба збити міксером з яйць, господи, з цукром, так?
Так.
Скільки цукру ти будеш брати? Півкілову баночку. Ну, ми любимо солодке, хто
Ну, кожен там собі дивиться на те, що скільки йому як можна менше, можна, ні, більше не треба, бо воно тягне і не буде там нічого.
можна і менше, можна і більше. <laughs> Смачного. Ну. А ще потрібно додати масло. Масло в молоко, як воно трохи остине, і зараз уже.
Ні, ми його просто розтопимо і додамо в саму локшину.
Ага. А яйця треба сильно збивати чи так?
Ну, можна і руками, ну, якщо у нас є міксер, то чого не попользуватися міксером.
<laughs> Ну да. Зараз будемо змішувати запіканку. Всі наші інгредієнти готові. Значить, 400 грамів локшини відвареної.
Так, ми відварили в воді 400 грам локшини, збили 10 яєць, пів кілограма цукру, ну, можна менше, хто як хоче.
Цукру.
Пів літра молока прокип'ятили і розтопили 100 грам масла.
І 100. Ну, давай.
Так, вливаємо молоко. Є люди, які роблять спочатку молоко, варять локшину в молоці, але мені так не подобається. Краще мені вона тоді така більш собраніша.
Влили молоко, додали масло. Тепер що ти додаєш?
Я добавлю трошки отакої есенції, один ковпачок сюди.
Ванільна есенція зі смаком.
Це не ванільна, це помаранчева, типа цитрус.
Хто хоче, може додати цедру лимону. Ну, у нас її зараз немає, тому ми додали есенцію. Яйця змішані з цукром. Зараз вливаємо сюди, до лапші. Я перемішую, тому що я додала сюди есенцію, десь може трошки цукру осіло на дно. Змішуємо добре і виливаємо
Проти.
противень.
Деко застелили пергаментом, змастили ми жиром, смальцем гусиним, але можна і маслом звичайним. І будемо переливати. Перемішувати треба, да?
Да, щоб воно так равномірно.
Не збилось усе в кучку.
Ну і так.
Можливо, її треба було порізати?
І то воно
Як ти думаєш?
рівняється. Так, розправимо її. Нічого страшного. Должно бути смачно. Все. Ставимо в духовку на 30 хвилин при температурі 180 градусів.
Ой, друзі, а який в нас стоїть аромат? Давай, витягуй. Яка краса. Дивись, обережно. Ще шкварчить.
Хай трошки остине.
Клас. Пахне так і молоком, і цитрусом. Не треба її не накривати нічого, да? Так, нехай трошки охолоне, так?
Та може воно потім трошки охолоне.
Нормально?
Да, воно ще запекло.
Бачу. Клас.
Ще трошки хай.
Витягнули ми бабку з деко. Покажи низ. Ну, це взагалі смакота. Боже, як вона пахне.
Давай будемо дегустувати. Береш. Ти що, всю хочеш нарізати?
Половинку.
Тарілочку. А зверху ще посипати цукром треба, так?
Да, мама завжди посипала цукром. Зараз, можливо, таке не готують особо. Це ж
Ну-ка. Отак, друзі, виглядить в розрізі. Гарно. Красота. А ну-ка, дай <clears throat> я попробую вилочку. Парує, все добре пропеклось. Коли ми останній раз її їли?
Це дуже давно.
Воно років 10 назад. Ніжно. Як ти ж присип сахаром, як ти казала? Ну, ти що не всю, тільки мою.
Я буду присипати кожного кусочка.
Смачно.
Смачно?
Смачно, смачно. І просто. Особливо, у кого є домашні яйця, молоко. Ще зробити свою домашню лапшу. Просто десерт бомба. І бистро, і просто.
Юрочка, йди попробуй. Ромашка.
Можливо, ще гаряче трошки.
Ну.
Всі трошки потерпля.
Що ви там зробили?
Ну, давай постав на тарілочку. Хай оценять.
Як смачно виглядає.
Юра точно не їв таке. Ти точно таке не їв.
Не їв, у нас таке не готують.
Та їв, він казав, що їв.
Де їв? Не їв.
Казав, лапша запечена.
Юр, їв бабку ти?
Ням-ням. Вкусно.
Почекай, гаряче. Зараз папа тарілки принесе.
Я тарелку.
Давай наш.
Это моя тарелка.
Лен, положи.
Тобі один кусок? Или два?
Один.
Два давай.
Та один пока.
На, сюда туда.
Ну, куда? Ты пробовать будешь?
Конечно. И мне два кусочка.
А ну попробуй, скажи.
Зараз.
Ромочка.
Как вкусно!
Ага.
Ой, папа.
Я руками візьму.
Заціни. Обережно, Ромочка.
Ну, по кусочку.
Ромі подобається, бо він дуже любить макарони. Це його. <laughs>
Ще й солодкий.
Да. Обережно, положи
Другий.
Это макароны.
назад. Ну да, ти ще таке не їв.
Да.
Класна запіканка.
Это макароны желтые.
Во, во.
Угу. Ромоч, Юр, ну візьми йому на кусочки, то ж великий кусок, йому невдобно.
Давай. Вытаскивай. Ну, ще гаряче.